Поверхова будівля на колишній вулиці Бульвара Кудрявській, 18-2 має дуже насичену історію. Цей будинок як жіночу торгівельну школу споруджено на кошти цукрозаводчика та мецената, почесного громадянина міста Києва Ніколи Артемовича Терещенка. Заклад одержав ім'я його дружини Пелагеї Георгіївни Терещенко, яка незадовго перед тим померла. Проект будівлі склав цивільний інженер Павло Голландський, автор багатьох відомих споруд у Києві. Будівельні роботи виконала славнозвісна контра київського підрядника Льва Гінзбурга. На час відкриття 1901-1902 років це була єдина школа такого типу в усій Російській імперії. З початком Першої світової війни будинок школи передали під Третій Георгіївський пересувний лазарет, що перебував під опікою імператриці Олександри Федорівни. З 1923 року в цьому приміщенні знаходилися перші соціально-економічні курси, перейменовані в 1929 році в четверту кооперативну профшколу, що набула статусу кооперативного технікуму. В 1931 році сюди з вулиці Лютеранської було переведено німецьку школу номер 24. Школа проіснувала до 1938 року, після чого була розформована у зв'язку із закриттям шкіл нацменшин. У часи німецької окупації 1941-43 років у будинку знаходилась школа Фольксдойче і осередок Гітлерюгенд. Після визволення Києва від німецької окупації у цьому приміщенні відкрилась чоловіча середня школа номер 24 з російською мовою викладання. Школа мала привілейований статус, тому що тут навчались діти тогочасного керівництва. Так, серед учнів школи були сини першого секретаря ЦК Компартії України Хрущова, секретаря Київського обкому Гризи, міністра закордонних справ Мануїльського, відомого медика Стражеска, внучка Петра Альошина та багато інших. Чимало випускників школи стали відомими вченими, науковцями, керівниками державних установ. Так, серед випускників 1949 року 9 докторів наук, відомих вчених нашої країни. В 1997 році тимчасово працювала лабораторія початкового навчання Інституту педагогіки НАПН України. 2008 року в приміщенні розмістився ректорат Київського університету імені Бориса Грінченка. Музейна експозиція представляє фотодокументи та речі, підручники, посібники, книги, предмети побуту, які відображають основні періоди історії життя цієї унікальної споруди. Історія музею Бориса Грінченка розпочалась в квітні 2010 року. Він знаходиться за адресою Воровського, 18-2, у приміщенні ректорату Київського університету імені Бориса Грінченка. До структури музею включено 8 періодів, які окреслюють життя, діяльність письменників та його родини. Багата експозиція музею відтворює колорит життя кінця 19-го, початку 20-го століття.
В музеї також представлено епістолярій родини Грінченків. Чимало матеріалів належали Плеваку, першому біографові Бориса Грінченка. Їх подарував музею відомий грінченкознавець професор Яременко. Відвідувачі можуть ознайомитись із раритетними фотографіями періоду життя та діяльності Бориса Грінченка, а саме прижиттєвими творами, книгами з родової книгозбірні письменника. З них мають дарчі написи автора. У фондах музею можемо побачити і десятитомник творів Бориса Грінченка, видання 20-х років, примірник першої біографії та твори письменника, видані після його смерті. Можемо стверджувати, що музей Бориса Грінченка – це осередок муз, тому людям, які цікавляться історією, рекомендуємо відвідати цей заклад та з головою окунутись в життя такої видатної людини, як Борис Грінченко.